Вітаннячка всім. Так, що тут у нас відбувається з цим біткоїном? Угода наша відпрацювала. Де вона є? Повинна була бути десь тут. Ой, чого її нема? Чого її не бачу? А, ось вона. Дивіться, я говорив, ось, або хочете повністю тут закривати в цій зоні, або переносити в безубиток. І так, і так буде вірно. Можна цю угоду спробувати дотягти сюди, а взагалі-то десь в цю зону може вона дійти. І перекриття імбаланса на 92 тисячі. Так, є у нас відскок невеликий, що і повинно було бути на перекритті цього імбалансу. У нас є ця, ну, хвилиночку. От, вернемося. У нас є тут ось проторговочка, з якої воно все відскочило. Ручечка, оця ось проторговочка, якої відскочило, і це було середина імбалансу. Зараз можливе зняття ліквідності ось в цій зоні. Тут це ось перша, оцю ось торговку є тут на 4 годинах імбалансик. Оцей. Йолки. Так. Такий ось імбалансик є, і можливо від начала або від середини можлива реакція. Тобто йде сюди за стопами. Так що це, на мою думку, по біткоїну. Так, подивимось, що тут біткоін домінація. Як я і говорив, вертається в канал, росте. І, здається, мені буде рости. Буде рости в цю зону і вище. Ну, поглянемо. Ну, такі вже так більш радісніші свічечки тут повні такі, прям повні. Ось дивіться, по чуть-чуть росте, довший період росте і швидко свалюється. Тобто, як би так сказати, вже більш домінує. Ну, якщо тут, то продавець, але ж це ми розуміємо, домінація падає, альти ростуть, тобто вже йде загрузка по альткоїнам. Ну, думаю, ще буде трошки винос сюди в цю зону. І так, добре. Що у нас по тут? Ага, 115 тисяч. Буде зняття. Ну, і десь він йде сюди. Біткоін. 15 тисяч. 4 години. Тут, оп. Сюди, да. Ну, да, ось якраз я ось показав, ось 115 656, оце цю зону він іде ось знімати, забирати стопи. Так, так і так.
Ага. Так, в общем, іде він по цю ліквідність. Так, добре. Ефірчик у нас. Ефірчик у нас зробив корекцію. Да, у нас тут є велика зона імбалансу, є тут ось проторговочка. На 4 годинах це можливий похід в цю проторговочку, десь в цю зону. Там буде видно. Але, як на мене, тут дуже добре, дуже красиво. Так, там була розворотна свіча у нас ось де на недільки, да, і може він піти сюди на. О, тут якраз ось. Середина імбалансу, десь в цю зону може коригуватися. Так, Total 3 мене цікавить. О, Total 2 у нас по біткоїну. Є відскок від зони імбалансу, це капіталізація біткоїна. Так, Total 2. Total 2, ефір і альти. Ну, ця штука буде рости. Це тут, а ось, коригувався, слабувато, ще може коригуватись трошки. Так, Total 3. Total 3. Бадабум, бадабум. Тік, тут теж корекція. Ага, це по альтом. Рисував і сюди може піти. Ну, зараз вони всі три графіка майже одинакові. Так. Так. Добре, дякую вам за увагу. Бажаю успіхів і профітних угод. Все, до зустрічі!